Кожного дня мене переповнює відчуття гордості, адже я студент Національного університету Державної податкової служби України. Мене звуть Дмитро. Я навчаюсь на юридичному факультеті. За декілька років університет для мене і багатьох студентів став другою домівкою. І сьогодні у нас особлива подія. Нашому дому виповнилось дев'яносто років. За цей період навчальний заклад зростав та розвивався, нарощував навчально-технічну та виробничу базу, пройшов шлях створення від українського торф'яного технікуму до Національного університету. Гуляючи вже такими рідними коридорами, намагаюсь уявити, скільки людей зробили свій внесок у розбудову та створення нашої домівки Альма-Матер. Одним із таких людей є ректор Національного університету Державної податкової служби України, наш батько Петро Володимирович Мельник.
Я Чому прийшов працювати після закінчення? Я ж закінчив у сімдесят шостому році, і тоді було прийнято однозначно йти служити до армії. Але мені снився наш навчальний заклад. От настільки все-таки люди, які там працювали, викладачі, атмосфера, мабуть, була сприятлива для молодої тоді людини, для молодого хлопця з Полісся, який приїхав навчатися. Ось і виникла якби мрія в майбутньому працювати. І я вдячний директору, тоді Володимиру Івановичу Павленку, який очолював наш навчальний заклад, який мене запросив на цю роботу. Для мене дуже важливо, щоб студент відчував навчальний заклад як, як свій рідний, як свою домівку.
Звичайно, найважливішим для нас є навчання, але завжди знайдеться час для таких маленьких пустощів, як зізнатись у коханні фінансово-економічному коледжу або зустріти свою другу половинку на осінньому балу. Підготовка фахівців здійснюється на шести факультетах: юридичному, обліково-економічному, податкової міліції, фінансів та банківської справи, економіки та оподаткування, до складу яких входять тридцять кафедр, де навчаються понад дванадцять тисяч юнаків та дівчат з усіх регіонів України.
Ми, як вуз, маємо відповідні зараз контакти, співпраці із провідними вузами Польщі, Іспанії, Франції.
Національний університет виступає організатором та бере участь у міжнародних наукових конференціях як в Україні, так і за її межами. Не один рік науково-педагогічний склад університету приймає активну участь у доопрацюванні Бюджетного кодексу України.
Ось недавно приїхали із Хорватії, Хорватський університет в Загребі, шістдесят тисяч студентів, де вже почали навчатись і наші студенти, тому що йде паралельний процес отримання диплому як в нашому університеті Національному державної податкової служби України, так і в відповідному університеті. Чи це Сорбона у Франції, чи це Академія фінансів у Варшаві, чи це університет в Ополі, чи в Любліні. Зараз ця програма реалізується в Загребському університеті.
Prijatelja fakulteta.
Zahvaljujem na priznanjima koje smo dobili. Zahvaljujem studentima, odnosno vašem folklornom ansamblu na prekrasnoj izvedbi, vama, gospodine rektore Melnik, i vašoj delegaciji, vama, vaša ekscelencijo, što ste vašim dolaskom danas uveličali devedeset drugu godišnjicu studenta sveučilišta u Zagrebu.
Університет отримав визнання за кордоном, оскільки підтримує міжнародні зв'язки з іноземними навчальними закладами Польщі, Росії, Франції, Іспанії та Хорватії.
Siguran sam da je ovo tek početak jedne duge i uspješne suradnje.
Мабуть, тому він постійно перебуває на вістрі наукової думки. Візитівкою університету є культурно-мистецький центр «Сузір'я», який налічує двадцять творчих колективів і студій, з яких п'ять мають почесне звання «Народний».
Ми зараз активно працюємо в університеті над створенням умов для заняття фізичною культурою і спортом.
Увага! Група, шикуйсь, рівняйсь, струнко!
Стадіон на вісім тисяч місць, басейн, спортивні зали. Не тільки гандбольна команда, яка грає в суперлізі, а єдиноборство. Ми розвиваємо дзюдо, бойове самбо.
На базі спортивного комплексу університету діє сучасний стадіон та спортивні зали, де функціонують шістнадцять секцій із різних видів спорту. Тренування проводять досвідчені викладачі, більшість з яких мають звання заслуженого тренера України та майстра спорту міжнародного класу.
Меня зовут Владислав, я учусь на факультете финансы и кредит. Помимо этого занимаюсь спортом, а именно боевым самбо. И являюсь обладателем Кубка э, Украины по боевому самбо, обладателем Кубка Европы по боевому самбо.
В університеті створена відповідна матеріально-технічна база, яка включає сучасні навчальні корпуси, оснащені лекційні аудиторії, нові гуртожитки, їдальні, медичний центр, житловий комплекс для працівників та викладачів.
Університет щиро приймає у свої стіни студентів, продовжуючи традиції, що були закладені задовго до нашої появи. Ось, наприклад, знаєте ви, чим відрізняється студент від курсанта?
Ну, по-перше, курсанти, я вважаю, більш відповідальні. Ми підпорядковуємося статутом Збройних сил України, у нас там постійні шикування, наряди. Ми беремо участь у парадах, ну і взагалі у нас насиченіше життя, ніж студентів.
Сьогодні в університетському парку знаходиться меморіал, який створений на честь пам'яті трьох тисяч викладачів та студентів навчального закладу, які віддали своє життя за перемогу у Великій Вітчизняній війні. На території університету височить храм Святого Миколая, який з ініціативи ректора Петра Мельника у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році був збудований та освячений. Понад десять років святою службою храм допомагає підтримувати віру, духовне зростання молоді та мешканців Ірпеня, нагадуючи про вічні цінності, закони честі та моралі.
Я думаю, що ми прекрасно розуміємо, що бути одним із кращих в Україні – це добре, але це, але цього недостатньо. Ми повинні бути одним із кращих у світі.
Тримають небо сосни золоті, Ірпінь єдине місце на планеті, яке собі обрали я і ти, щоб тут навчатись в університеті. Ми молодь української землі, вивчаємо науку податкову для того, щоб у місті й селі цвіли сади, росли новобудови. Національний університет, державний податковий, своїх студентських юних літ ми не забудемо ніколи. Національний університет.